Доброго вечора усім, хто цієї пори разом з нами підбиває підсумки інформаційного дня сьомого червня. Вся країна переживає за Херсонщину, де нині триває евакуація місцевого населення та тварин. А ось як їм підставили плече білоцерківці, сьогодні розкажемо в ефірі. Але спершу нагадаємо про наші сторінки у соцмережах, де ви завжди можете нас знайти. Біла Церква попрощалась з загиблим під час теракту в Оленівці Дмитром Круковським. Майже через рік рідні отримали його тіло. Стоячи на колінах, близькі, побратими та небайдужі білоцерківці провели героя в останню путь. Відспівування відбулось у храмі Покрови Божої Матері. З дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік служив у полку «Азов» та по закінченню контракту залишився жити у Маріуполі. Від початку повномасштабного вторгнення разом з іншими бійцями тримав оборону міста вісімдесят шість днів. Після наказу скласти зброю потрапив у полон, де рашисти влаштували теракт. тридцятивосьмирічний воїн мав кохану дівчину, з якою хотів одружитися та дати продовження роду, але, на жаль, не встиг.
Очі наші на собі рани гріховні, зглянься на Твоє творіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і жадану вітчизну подай мені, в раю знов мене вселивши.
Об'єднання заради порятунку. Трагедія, яку влаштували росіяни на Каховській гідроелектростанції, змусила всіх українців вкотре згуртуватись, аби допомогти постраждалим. Вже добу білоцерківські пабліки рясніють постами про збір усього необхідного. Зокрема, волонтерка Аліна Рещик та інші небайдужі скооперувались і везуть людям ліки, речі, ковдри, каремати, спільні, спальні мішки та все те, чого нині там потребують найбільше – воду.
Взагалі це все по місцю буде, тому що так сказати, от конкретно ми приїхали, забрали людей, поїхали, ні. Це все отак, знаєте, як приїхали і по місту, поїхали, погнали, собираємо, рятуємо, допомагаємо. Потреба є в очиснику для води, тобі ж це порошочки, це таблетки, так як там зараз вже е, ну, дуже велика криза з водою. Тобто навіть ось хлопці кип'ятили обичну воду, а там зверху пленочка. І без очисників зараз там ніяк.
Тим часом інші білоцерківські волонтери шукають охочих надати житло для переселенців, які втратили будинки внаслідок затоплення Нової Каховки та інших міст. За словами волонтера Олексія, нині вже знайдено десять будинків. Крім того, місто надасть декілька автобусів для евакуації. Наразі ж активісти волонтерського руху «Ми разом» просять допомогти гумовими чоботами, павербанками, надувними човнами, матрацами, питною водою у пляшках та іншим. Якщо ви також хочете долучитись до допомоги, пишіть у Телеграм за номером, вказаним на екрані.
Проблема зараз в тому, що люди самі з Херсонської області, які попали в таку катастрофу і втратили будинок, не всі згодні десь переїжджати в інші міста, а залишаються там. Зараз формуються списки людей, бажаючих, які готові евакуюватись. Частина людей вчора вже евакуювалась в Одесу, в Кривий Ріг, в Запоріжжя. Зараз формуються нові списки людей, хто готов евакуюватися. Зараз дуже великі потреби з речами, які необхідні там на місці для Де Ес Ен Ес.
Також відправляються на Херсонщину і білоцерківські добровольці. Вони їдуть евакуйовувати людей та допомагати з порятунком тварин. Для цього волонтери організації Let's Do It Ukraine надали їм ліхтарі, батарейки, чоботи, корм для собак та котів, а також воду. Зокрема, підприємство «Білоцерківвода» виділило тисячу літрів, а ось їжею забезпечив волонтерський штаб Т Р О.
Вчора зранку, як ми дізналися, що відбулося, ми відразу з усіма зідзвонилися, списалися, склали список людей, хто бажає їхати, зв'язалися з людьми зі Сходу і вирішили, які потреби потрібні там. І зорганізувалися самі, в принципі. Зібрали зараз саме необхідне – це вода, їжа, моторні човни, ліхтарі і інші евакуаційні речі, які були потрібні, потрібні нам будуть і допоможуть нам в цій роботі, і допоможуть людям, які будуть там.
В п'ятницю буде також їхати наша організація «Народу нашого сила» із Ольшаниці, і також вони просять, щоб теж люди долучалися і приносили нам, а ми їм теж передамо теж ліхтарики і батарейки, плитки і балончики, щоб готувати їжу, постіль, одяг, взуття, засоби гігієни, також плівку, човни і корма для тварин. Шановні білоцерківчани, давайте долучатися, давайте допоможемо в такій величезній трагедії.
І поки в одних районах міста ремонтують прибудинкові території, мешканці по проспекту Незалежності тридцять два скаржаться, що роками не бачили тут ні капітального, ні поточного ремонту. Як наголошують люди, кожного сезону вибоїни стають глибшими і ширшими. Проїхати до під'їздів водії машин, велосипедисти та навіть мами з візочками не можуть, тому змушені терпіти незручності. Але найгірше – діти постійно збивають коліна, калічаться та не мають можливості проїхатись на самокатах, роликах тощо.
Ну, звичайно, хочеться, щоб поремонтувати. Ось до дітки бігають, виходять гуляти і падають там. Звичайно, треба скаржитися, тому що яка, яка якість здоров'я? Ви самі бачите, що в жахливому стані.
Ну, не задоволена, звісно.
Угу. А чи часто ви проходите по цій дорозі?
Ну, часто, майже кожен день.
Ну, незручно ходити, особливо ввечері, коли навіть ну, ліхтарі вже не горять. Дуже незручно йти ввечері після роботи.
А где Молодежный четырнадцать?
На, на по молодіжні тротуарів немає.
Тротуаров вообще нету. Дорога хорошая сделали, спасибо, а тротуаров нет, ходит, аж падаешь. Тротуары не сделали.
От дев'ятки туди до Новосельця і туди далі до, по молодіжки нема тротуарів взагалі.
Молодежь, вот, хотим, да, хотим, чтобы это
Яма на ямі, можна вбитися. Отаке во робиться.
Після трагічного випадку в столиці, коли через зачинене укриття загинули дві жінки та дитина, по всій країні почали перевіряти сховища. Позапланові інспекції здійснюють міські та районні служби спільно з представниками поліції та Де Ес Ен Ес. Яка ситуація з захисними спорудами у Білій Церкві, що показують перші результати, і не лише про це сьогодні поговоримо з провідною інспекторкою Білоцерківського районного управління Де Ес Ен Ес у Київській області Богданою Штикою. Вітаю вас, Богдано, у нашій студії.
Вітаю.
Богдано, зараз така ситуація з укриттями, є проблема, в деяких районах Києва вони були зачинені. А яка ситуація у Білій Церкві? Чи проводились перевірки укриттів і чи зафіксували якісь порушення?
Наразі було здійснено обстеження всіх найпростіших укриттів, сховищ, які не перебувають на території Білоцерківського району та міста Біла Церква. Обстеження проводились комісійно із залученням працівників Національної поліції, а також з залученням працівників органів місцевого самоврядування. Наразі зараз підбиваються підсумки обстежень, здійснюється аналіз виявлених недоліків. Далі буде підготовлена загальна інформація і буде направлено в відповідні органи з метою найшвидшого їх усунення, з метою убезпечення життя громадян.
А яким чином здійснюють перевірку і е, хто взагалі здійснює перевірку, хто входить до складу комісії, крім Де Ес Ен Ес?
Перевірки ми не здійснюємо, тут важливо, здійснюємо обстеження та огляди. В комісію входить працівник Де Ес Ен Ес, також працівник Національної поліції і органів місцевого самоврядування. За наявності також входять в наші обстеження.
А що конкретно обстежуєте, можливо, розкажете трішки?
Так, звичайно, якщо це стосується найпростіших укриттів, обстежуємо санітарно-гігієнічний стан укриття. Там обов'язково мають бути створені умови для того, щоб кожна людина могла там перебувати і знаходитися не менше, ніж сорок вісім годин, тобто дві доби. Це має бути певний запас води, певний запас їжі, також створені умови для перебування, меблі, які вимагаються по законодавству, мають бути там забезпечені. Ну і нормальний стан, щоб можна було перебувати сухо і безпечно.
А ось з приводу води і їжі, за це мають відповідати саме мешканці чи, можливо, члени О С Б Б, голови О С Б Б?
Так, Забезпечення вмісту укриття полягає, лягає на керівників підприємств, яким вони належать. Тобто, якщо це комунальне підприємство, то на власників комунальних підприємств, якщо це О С Б Б, то на власників всіх квартир, які знаходяться в будинку. Якщо це приватне підприємство, на керівника підприємств. Так.
А хто несе відповідальність за укриття у місті та чи безпечні вони для перебування під час повітряних тривог?
Так, ми радимо не нехтувати сигналами повітряної тривоги і завжди спускатися в укриття. Відповідальність несуть органи місцевого самоврядування за їхні, за їхнє утримання, за їхній стан. А ми додатково беремо участь в обстеженнях та вказуємо на відповідні недоліки, складаємо відповідні акти.
Наскільки нинішні укриття взагалі безпечні, аби там перебувати у цегляних будинках чи у панельних?
Найпростіше укриття дозволяє, по вимогам до найпростішого укриття, його можна розміщувати в багатоповерхівках, в підвалах та цокольних приміщеннях. Це дозволяє для того, щоб найпростіше укриття надає нам можливість убезпечитися від уламків будівель, від уламків ручної зброї, осколків, також ручних гранат. Це нам дасть там захист і прихисток в таких укриттях найпростіших.
Чому деякі люди віддають перевагу укриттям не в багатоповерхівках, а, наприклад, у школах чи в інших місцях, або, наприклад, залишаються вдома між двох стін, де безпечніше і чи що може зберегти життя найбільше?
Кожна, кожна людина на себе бере відповідальність і має право вибору, в яке укриття вона може сховатися. Головне, щоб всі вони були відчинені і там були нормальні умови для того, щоб перебувати. Звичайно, якщо ви не встигли дібратися до укриття, то пам'ятайте про правила двох стін. Там також можна убезпечитися і зберегти своє життя та здоров'я.
А що з приводу, наприклад, там люди ховаються у ванну, наприклад, що може бути там небезпечним для життя?
Ну, також тут грає це правило, що це найбільш безпечне місце в квартирі, якщо брати наслідки обвалу будівель, там можна вберегтися і зберегти своє життя та здоров'я.
Враховуючи те, що укриття можуть бути зачиненими, у кого має бути ключ і хто має також відповідати за відкриття дверей?
По встановленим вимогам біля кожного укриття має бути табличка, де вказано номер телефону відповідальної особи, і ця особа має, вона відповідає за те, щоб вони завжди були відчинені у разі дії сигналу повітряна тривога. Це важливо. Вони можуть бути зачинені, коли немає такого сигналу, але є ряд людей, які за це відповідають. Вони визначаються наказом, тобто керівник підприємства визначає наказом відповідальних осіб. Якщо це в багатоквартирних будинках, це людина, яка проживає в будинку. Якщо це, наприклад, підприємство, установа чи організація, чи, наприклад, навчальний заклад, там переважно із числа сторожів визначають людей, які цілодобово присутні в закладі.
А якщо, наприклад, люди не хочуть брати на себе відповідальність, і хто тоді має відповідати за це? Що тоді робити в такому випадку?
Ну, якщо це працівник підприємства, він не може не хотіти, тому що це все узгоджується. Це на законодавчому рівні узгоджується. Керівник визначає, хто буде відповідальний. Він може на себе покласти цю відповідальність, може на число людей з підлеглого персоналу.
А що загрожує людині, ось, наприклад, як ситуація у Києві, якщо відповідальний не встиг відчинити укриття?
Ну, за це є ряд відповідальності, яку потім він буде нести, тому що це дуже важливо, це життя і здоров'я людей.
Чи дійсно відновлення та ремонт укриттів, які проводять зараз, з точки зору безпеки, будуть кращими або міцнішими?
Звичайно, вони будуть кращими, вони будуть, вони спрямовані на те, щоб забезпечити перебування людей максимально більший проміжок часу. Це від двох діб. Вони будуть однозначно покращені. Так.
Пані Богдано, давайте перейдемо більше до пожеж. Яка ситуація нині з полями, з трав'яними настилами? Чи якось впливає температура, спека, тому що зараз вже йде літній період, і як коливається температура, і коли взагалі там, коли спека, а коли граничні норми температури, так би мовити?
Скажімо, скажімо так, що температурні норми тут трішечки йдуть на другорядний план, важливо нехтування безпекою громадянами. Всі пожежі, які трапляються трав'яному, на трав'яному настилі чи в лісах, вони переважно всі в результаті виникають того, що люди нехтують безпекою. Попри всі застереження, які проводимо наші працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, все одно є випадки, і трава горить, і горить в великих масштабах. Тут важливо ще вітряність погоди, це значно ускладнює гасіння, набуває дуже швидко великих масштабів така пожежа. Тому ми застерігаємо, вкотре звертаємося, щоб люди розуміли всі наслідки того, до чого призводять їх безвідповідальні дії.
А чи є випадки, що люди самі спалюють сухостій, там, можливо, якісь певні сухий, сухий бур'ян? Що тоді ви робите і який штраф загрожує таким людям?
Так, дійсно, наші дії зараз максимально спрямовані на фіксацію самовільного спалювання сухих рослинних залишків. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій притягують до відповідальності за статтею сімдесят сім один Кодексу про адміністративні правопорушення. Мінімальний штраф за такою статтею від трьох тисяч шістдесяти гривень на громадян до п'яти тисяч ста двадцяти гривень. Тому що потрібно усвідомлювати, що спалювання сухої рослинності можна втратити контроль над такою, таким горінням, і це може призвести до значних наслідків. Також внаслідок цього можуть горіти будинки, будівлі. Людина, людина не завжди може сама загасити те, те полум'я, тому що вітряна погода, неконтрольований вогонь стає, і тоді вже набуває значних наслідків. Тому ми застерігаємо і нагадуємо, що за це зараз є адміністративна відповідальність.
А чи бувають випадки, що люди власноруч підпалюють поля, тому що також відомо, що минулого і позаминулого літа такі випадки були?
Такі випадки є. Зараз у нас підготовка до жнив, і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій максимально зараз проводять роботу також із підприємствами агропромислового розвитку. Кожному підприємцю, в якого в користуванні є поля, які засіюють культури зернові, вручено інформаційні листи з застереженнями. Там є ряд, ряд вимог, які вони мають дотриматися для того, щоб убезпечити хлібні масиви, також, щоб не виникло пожеж на підприємствах, територіях, і всі керівники на себе беруть цю відповідальність. Ну і, відповідно, проводились інструктажі із персоналом таких підприємств.
Чи є якісь інші загоряння у громаді, чи що зараз взагалі останні, от останнього разу ліквідували?
Ліквідували. У нас щодня може, може бути дуже багато пожеж, це можуть бути і господарчі будівлі, це можуть бути житлові будинки, також автомобілі нерідко горять. Ну, переважно всі ці, всі ці пожежі, які трапляються, вони супроводжуються порушенням або правил пожежної безпеки, або з необережним поводженням з вогнем. Прикро, що це є стан алкогольного сп'яніння, який також люди втрачають відповідальність, не розуміють наслідків. Нерідко в нас є такі випадки, що саме от такі пожежі трапляються.
Окрім е, полів і трави, які є ще найчастіші загоряння у літній період?
У літній період саме це така категорія, яка горить най-, най-, найбільше. Також липень-серпень – це в нас активізація пожеж стерні. Коли вже урожай зібрано, виникають нерідко великі масштабні пожежі стерні на полях. Так, ми все одно з цим боремося і стараємося відловлювати паліїв. По можливості, звичайно, ця робота проводиться.
Угу.
Так.
Також давайте ще зачіпимо тему купального сезону. Літо ось уже розпочалося, люди купаються. Чи проводите ви інструктаж поведінки на воді?
Так, звичайно, щодня наші працівники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу, вручають людям інформативні листівки, де є основні правила застережливі, як уберегти себе, уберегти дітей від, від небажаних наслідків на воді. Ця робота проводиться щодня і через засоби місцевої інформації ми завжди це все розказуємо. Ну, виступи на телебаченні, газети, через роз'яснювальну роботу таким чином, так.
Який з пляжів у Білій Церкві придатний та призначений для купання, і він визначений, там дійсно можна купатися, і чи чатують там рятувальники?
На території міста Біла Церква та Білоцерківського району визначено одне місце, облаштоване для купання.
Е, Це у нас центральний білоцерківський пляж. Е, Там почищене дно, е, залучені організації, які його очистили, які е, зібрали всі е, предмети, які там не мають бути на дні. Там можна купатися, там завжди е, чергує рятувальник, е, також є медик. У разі надання необхідної допомоги завжди е, там можна отримати цю допомогу. Так.
Дякую, Богдано, що завітала до нас у студію і розказала трішки про правила поводження як на воді, так і при пожежі, а також в укритті.
Дуже вам дякую. До нових зустрічей.
Сьогодні вся Україна переживає за південь країни, людей та тварин, які опинилися у водяній пастці. Але наш обов'язок нині вистояти і пережити всі російські теракти, аби потім разом побудувати та зробити ще міцнішою нашу державу. Не ігноруйте повітряні тривоги, спускайтеся в укриття та будьте обережними на воді та з вогнем. Бажаю вам мирного вечора.